Мир вам та вашим сім'ям. Ви дивитеся передачу «Вихід є». Сьогодні ми хочемо запропонувати вам другу частину проповіді «Рівні християнства». Християнство – це не ходіння у церкву чи виконання певних обрядів. Християнство – це відносини із живим Богом. Це життя по Слову Божому. Християнство – це уміння бути або старатися похожим на Ісуса Христа, відображати Його у своєму повсякденному житті. І перший раз учнів Ісуса Христа назвали християнами в Антіохії. Про це дуже добре написано у Діях святих апостолів, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Чому їх назвали християнами, а не учнями Христа? Тому що вони своєю поведінкою були похожими на Ісуса. Тобто вони поводили себе так, як поводив Ісус. І тому нам з вами, сучасним християнам, теж потрібно стремитися бути похожим на Ісуса Христа, щоб кожен день нашого життя ми вели себе так, як вів себе Христос. І коли ми будемо так робити, то ми дійсно будемо справжніми християнами, християнами з великої букви. Саме про це ми і будемо сьогодні говорити з вами у цій проповіді. Нехай Господь благословить ваш перегляд.
Святый, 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 святый всемогущий Бог. Ангелы силы у Твоих склонятся ног, у трона Твоей славы покрыты милостью Твоей. И в Твоем сиянии поклоняемся Тебе. Святый, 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 святый всемогущий Бог. Ангелы силы у Твоих склонятся ног, У трона Твоей славы покрыты милостью Твоей, и в Твоем сиянии поклоняемся Тебе, взываем: святый, святый, святый наш Господь, святый, святый, святый наш Господь, святый, Ты святый, святый наш Господь.
Наступний рівень – це юнаки. Наступний рівень християнства – це юнаки. Їхнє християнство приблизно п'ятдесят відсотків від того, що Бог чекає. Це вже значно вищі духовно люди. Як мінімум, кожен із них уже один раз прочитав Біблію і впевнений, що він знає Біблію досконало. Ваш пастор прочитав Біблію, мабуть, раз п'ятдесят, і я впевнений, що я не знаю навіть близько десятої частини. А от юнаки, вони всі впевнені, що вони досконало знають Біблію, тому що вони її вже один раз прочитали. Вони вірять, вони ісповідають, вони беруть місця із Біблії і проголошують. Яка головна проблема юнацтва? Їхні діла абсолютно не відповідають їхній вірі і їхньому ісповіданню. Вони ісповідають правильно, вони вірять правильно, а от їхні вчинки далеко не завжди є правильними. Звичайно, що вони стараються бути хорошими християнами. Вони прикладають максимум зусиль. Але з іншого боку, їх інтересує і світ. Тобто світ не став для них чужий. Вони приходять в церкву, вони славлять Бога, вони е, читають Біблію вдома, вони моляться вдома. Але коли вони йдуть до друзів, вони цінності друзів, цінності світу, цінності компанії для них ще є важливими. І вони не можуть Повністю відмовитися від світських цінностей. Тобто їхнє життя – це боротьба. Один раз вони перемагають світ, йдуть в церкву, другий раз світ перемагає їх, і вони пропускають служіння. Потім знову вони розуміють, що неправильно зробили, вони каються, і знову приходять, і знову читають Біблію. Потім знову замість Біблії включають телевізор і дивляться телевізор. І у них оця боротьба постійно йде. Вони сьогодні в світі, завтра вони в церкві. Сьогодні знову в церкві, завтра знову в світі. І це дуже непроста боротьба. Тобто вони знають, як треба, але поступають, як в них вийде. Як в них вийде. Матвія, дев'ятнадцятий розділ, двадцятий, двадцять другий вірш. Матвія, дев'ятнадцятий розділ, двадцять першого почитаємо. двадцять першого по двадцять другий вірш. Ісус каже юнаку, коли хочеш бути досконалим, прийди, піди, продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходи та йди вслід за мною. Почувши ж таке юнак слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Великі маєтки. Що це означає? Цінності світу для нього були важливими. І коли Бог сказав, що цінності світу треба залишити, а йти за ним, він засумував. Що хотів цей багатий юнак? Він хотів жити в світі і йти за Ісусом Христом. В принципі, поганого в цьому немає нічого. Тільки одна річ. Так довго ти робити не будеш. Або ти підеш знову в світ, або тобі треба розірвати світом і піти за Ісусом Христом. І тому Ісус сказав цьому юнаку, зроби це, і тоді зможеш піти за мною. Тобто, дивіться, ці люди, юнаки, вони у світі уже не свої. І в Царстві Божому вони уже не чужі. Тобто вони і там, і там. Тобто світ не залишили. І повністю ще в Царство Боже вони не попали. Тобто життя в постійній боротьбі. І не факт, що завжди вони перемагають так, як написано у Слові Божому. Є перемоги у них, але, наприклад, жаль, і є падіння. Наступний рівень – це дорослі християни. Наступний рівень – це дорослі християни.
Їхнє християнство на дев'яносто відсотків від волі Божої. Тобто це люди, які досконало знають Слово Боже. Вони прочитали Біблію не один раз. Вони живуть по цьому слову. Не просто прочитали, вони живуть по цьому слову. Вони служать у церкві. Тобто це люди духовні. Вони не ображаються, їх неможливо образити. Вони вірні церкві, вони не переживають, коли диявол їх атакує. Вони знають, що Бог завжди за ними. І вони не переживають, вони не збираються здаватися. І на таких християнах практично тримається церква. Це практично всі дорослі християни. Але їхня позиція все рівно є уязвимою. Чому? Якщо диявол все ж таки довго атакує їхнє життя, він може їх обманути. Він може. Звичайно, це не відбувається за один день. Це не відбувається за один тиждень. Дуже часто ця атака на цих дорослих християн проходить два або навіть три роки. А диявол старається знайти підходи до цієї людини для того, щоб її обманути. І, на превеликий жаль, буває так, що йому вдається це зробити. Справа в тому, що поки в цих християн більш-менш в житті все нормально, вони строго поступають по Слову Божому і йдуть за Христом. Але ось при сильних, довготривалих атаках сил темряви, вони буває, що не чують голосу Духа Святого і поступають неправильно. І після цього, зрозуміло, диявол має реальну можливість їх обманути. Давайте відкриємо Івана, шостий розділ, шістдесят сьомий шістдесят дев'ятий вірш. Івана, шостий розділ, шістдесят сьомий шістдесят дев'ятий вірш. І сказав Ісус дванадцятьом: чи не хочете і ви відійти від мене? Відповів йому Симон Петро: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога живого. То дивіться, була проповідь Ісуса Христа. Було дуже багато людей, і Ісус проповідував. Але проповідував не проповідь для немовлят, а серйозну духовну проповідь. І написано, що велика маса людей, вони не зрозуміли його і відійшли від нього. І біля нього лишилося дванадцять учнів. Ісус звернувся до них і каже: послухайте, може і ви хочете піти?
Часто люди думають, а, в церкву затягують, в церкві тримають. Послухайте, в церкву ніхто нікого не затягує. І в церкві ніхто нікого не тримає. Це ваш абсолютний вибір. Ми з вами вільні люди. І тому Ісус каже, може ви хочете піти? І Петро каже, Ісус, ти що, жартуєш? Ти син Божий? Я з тобою завжди і всюди. О! І пройшло трошки часу. Давайте згадаємо двір першосвященника. Співає півень. І що каже Петро, який казав, я ніколи тебе не зраджу? Він каже, я не знаю його, я не з ним. Тобто ця людина була повністю посвячена йому. Він служив Богові. Це був учень, один із самих кращих учнів Ісуса Христа. Але диявол і його зміг обманути. Коли стався великий тиск, коли його життя було на волосочку, його теж могли вбити, він відмовився від Ісуса Христа. Він відмовився від живого Бога. І тому дивіться, коли ми служимо Богу, коли ми вірні Богу, вірні церкві, вірні служінню і так далі, це ще не значить, що ми такими будемо через п'ять років. Ми повинні завжди розуміти, що завдання сил темряви нас з вами обманути, нас з вами забрати із Царства Божого. І методів тисячі. Взагалі істина одна, а всі інші дороги – це є обман, через який диявол старається приходити у життя людей. І наступний рівень – це рівень посвячення. Наступний рівень – це рівень посвячення. Їхнє християнство стовідсоткове. Це християни, які на сто відсотків відповідають Слову Божому. Вони похожі на Ісуса Христа. Вони приймають Слово на духовному рівні. Це не тілесні християни. Для них матеріальні речі не мають першочергового значення. Ні, вони не проти для того, щоб нормально було життя на землі, щоб була нормальна сім'я, щоб була нормальна квартира, нормальна одежа. Ні, вони не проти. Це нормальні християни. Але ці речі не мають ніякого значення по зрівнянні з їхньою вірою в Ісуса Христа. Тобто, якщо їм запропонувати мільйон і віра в Христа, вони на мільйон навіть не глянуть. Вони скажуть, та, нема про що говорити. Тобто це духовні християни.
Живуть вони під керівництвом Духа Святого, і церква – це їхня духовна сім'я. Тобто таких християн практично обманути неможливо. Тому що воля Божа для них понад усе. В них не своя воля, не свої плани, не свої амбіції, а воля Божа. Думка світу для них ніщо. Тобто подумаєш, там в світі думають люди, для них це не інтересно. А цінності світу для них є просто пустим звуком, тим, який не має ніякого значення. Вони служать там, де потрібно, а смиренність є їхньою головною прикрасою. Тобто Бог, каже Біблія, смиренних благословляє. Ось чому вони живуть під благословенням. Тобто вони однаково люблять і друзів, і ворогів. Вони не розрізняють тих, хто до них добре відноситься, і тих, хто до них погано відноситься. Вони поступають по написаному Слову Божому. Вони знають, що хоча вони живуть на землі, але справжня їхня батьківщина – небо. Вони знають, що ну проживемо ще двадцять років, ну тридцять, ну п'ятдесят хай буде, якщо вони молоді. Все рівно справжня батьківщина – це небо. А на землі ми просто прийшли як туристи, прожити якихось там сімдесят-вісімдесят років, подивитися на зелену планету і піти додому. І те, що їхнє життя належить Христу, для них є не просто словами, не просто пустим звуком, а суттю їхнього християнства. Дії святих апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят дев'ятий шістдесятий вірш. Дії святих апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят дев'ятий шістдесятий вірш. І побивали камінням Степана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: Не злічи їм, Господи, цього гріха. І, промовивши це, він спочив. Дивіться, яка різниця між дорослим і посвяченим? Візьмемо Петра і візьмемо Степана. Петро був дорослим християнином, Степан посвячений. Коли прийшли труднощі до Петра, Петро відрікся від Ісуса Христа. Коли прийшли труднощі більші до Степана, Степан поступив так, як поступив Ісус Христос. Якщо ви зрівняєте, що говорив Ісус на Голгофі і що говорив Степан, ви побачите, що він говорив точ-в-точ ті самі слова, які говорив Христос. Він поступав прямо так, точ-в-точ, як поступав на Голгофі Христос. Він не відрізнявся від Христа, тому що він був посвячений. І слова, і поведінка, і розуміння Степана були Христові. Ніщо не могло його обманути, ніщо не могло його забрати. Знаєте, це ми з вами читаємо і кажемо, ну, взяли каміння, покидали і так далі. Станьте, я вас кину одним каменем. Побачите, як це добре. Давайте реально. Я хочу, щоб ви зрозуміли, це не було просто, не, не витягнув хтось там пістолет і це зараз тебе застрілю. Це простіше. Раз стрілив і все, вистріл, і тебе немає. А це боляче, боляче страшно, боляче дуже важко. Так само було Ісусу на Голгофському хресті. Це години мук. Тобі кидають камінням. А ти благословляєш тих, хто тебе кидає. Представляєш? Це, це жахливо. Тобі роблять саме більше зло в житті. А ти благословляєш цих людей. Оце рівень посвячення Ісусу Христу. От коли в тебе є такий рівень розуміння християнства, тебе обманути неможливо. Що можна зробити максимум з людиною? Вбити фізичне тіло. Крапка. Все. Що зробили з Ісусом? Убили фізичне тіло. Що зробили з Степаном? Убили фізичне тіло. І все. Але дух і душа, сам Степан і сам Ісус були з Богом. Ось чому християни, які посвячені, вони знають, вони впевнені, що небо їхній справжній дім. Звичайно, що краще піти туди, ну, без всяких цих камінів. Я не сперечаюсь. Але навіть якщо випаде так в житті, то вони не зроблять, як Петро. Вони не відмовляться від живого Бога. І так, друзі, ми маємо чотири рівні християнства. І перший рівень має спасіння, і другий рівень має спасіння, і третій рівень має спасіння, і четвертий рівень має спасіння, дорогоцінні. Але справа в тому, що з першого рівня це спасіння до кінця доводять тільки двадцять відсотків.
З другого рівня п'ятдесят на п'ятдесят. А з третього рівня все рівно є десять відсотків тих, кого диявол зумів або зуміє обманути. Звичайно, що ми всі думаємо, що ми будемо в кращій категорії. Ну, я думаю, це дуже ризиковано надіятися, що ми таки будемо в кращій категорії. Саме краще перейти із цієї категорії в саму головну, коли ми посвячуємо своє життя. Я хочу зачитати вам ще одне місце. Римлянам вісім, тридцять вісім. Деколи це місце, воно ну, неправильно розуміється християнами. Римлянам вісім, тридцять вісім. Римлянам вісім, тридцять вісім. Якщо я з Біблії відкрити. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ні інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Дивіться, якщо ми стали християнами і отримали вічне життя, вічне життя забрати у нас не може ніхто. Почуйте, ніхто і ніколи. Ніхто не має такої сили, ніхто не має такої влади, щоб забрати від нас вічне життя. Але ми з вами самі можемо його віддати. Коли ми попадаємо під обман сил темряви, ми самі своїми діями, своїми вчинками, своїми словами, ми можемо, попавшись на цей обман, віддати вічне життя. Вічне життя – це подарунок. І він належить постійно мені. І подарунок на подарунок ніхто не має права. Навіть в нас, в цій країні, є закон. Якщо подарували, це твоє. Все. Але послухайте, я свій подарунок можу віддати. І тоді я не маю його. І от четвертий рівень, і тільки четвертий рівень, виключає можливість того, що ми будемо обмануті і віддамо цей подарунок. Ось чому кожному християнину потрібно стремитися досягнути четвертого пункту.
Я як пастор радий за кожного із вас, коли ви ходите в церкву. Коли я вас бачу, я радий. Я радий, коли ви служите в церкві. І перше, і друге – це дуже добре і дуже правильно. Але, дорогоцінні, я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли і прийняли рішення раз і назавжди посвятити своє життя Ісусу Христу, щоб ніхто і ніколи не зміг вас вихватити із любящих батьківських рук. І я думаю, що після сьогоднішньої проповіді ви зрозуміли цю дорогу, якою повинен йти кожен християнин. Чого Бог чекає від кожного із нас. І я бажаю, щоб ви повністю виконали волю Божу на цій землі, щоб ви завжди були в Божу, під Божою благодаттю і благословенням. І щоб кожен із вас був християнином на четвертому рівні. Амінь. Ви дивилися проповідь «Рівні християнства». Ви маєте реальну можливість, чесно, самі собі сказати, на якому рівні знаходитеся ви, на якому рівні ваше християнство. Якщо ви немовля, вам потрібно, звичайно, стремитися до того, щоб стати юнаком. Якщо ви юнак, вам потрібно стремитися до того, щоб стати дорослим. Якщо ви дорослий християнин, вам не треба гаяти часу. Вам обов'язково потрібно прийняти рішення і посвятити своє життя Ісусу Христу назавжди. Ну, а якщо ви посвячена людина Христу, то, звичайно, що є прикладом для інших людей. І я бажаю кожному із вас, щоб ви утрималися на цьому рівні до приходу Ісуса Христа або до зустрічі із Ним. Але я також переконаний, що серед наших глядачів є велика частина тих людей, які не мають жодних реальних відносин із Богом. Звичайно, що ви не проти живого Бога. Ви, можливо, догадуєтеся, що Він є. І ви, може, навіть відвідуєте один чи два рази в рік одну із церков. Але ви не маєте реальних відносин із Ним. Ви живете самі по собі, а Він сам по собі. І до сьогоднішнього дня ваші шляхи реально ніколи не пересікалися. Сьогодні в кожного із вас є реальна можливість зустрітися із живим Богом. Для цього вам потрібно запросити Ісуса Христа у своє життя. І якщо ви маєте бажання це зробити, вам потрібно повторити за мною цю молитву. Всемогутній Бог, я вірю, що Ти є. І сьогодні приходжу до Тебе і прошу Тебе, наповни моє серце своїм Духом Святим.
Дорогоцінний Исус, я визнаю Тебе за особистого Господа і Спасителя свого життя. Я розкаюсь у всіх своїх гріхах, неправильних вчинках, неправильних думках і прошу Тебе, прости мені. Амінь. Якщо ви говорили цю молитву від чистого серця, Біблія говорить, що Бог Духом Святим поселився у вашому серці. І з сьогоднішнього дня ви будете мати реальну можливість спілкуватися із Ним через молитву, а також через читання Слова Божого Біблії. Якщо у вас виникнуть якісь запитання по цьому слову, ви можете написати нам, і ми з радістю зможемо дати вам відповідь на всі ті питання, які виникнуть у вас. Нехай Господь рясно благословить вас і ваші сім'ї. Живіть радості, не хворійте. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.